Володимир Зеленський підтвердив, що в Україні дійсно можуть розмістити миротворців із країн Європи. А спецпредставник США Келлог, який на початку січня відвідає Київ, заявив, що Україна та Росія готові до переговорів. Водночас російський диктатор Путін зробив нові заяви щодо цілей війни в Україні. Детальніше розповім уже за мить. З вами новини TSN ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. На зустрічах у Брюсселі обговорювали ідею розміщення в Україні миротворчої місії. Це підтвердив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що вже отримав позитивні новини, але утримався від конкретизації, пояснивши, що це сенситивне питання. За словами глави держави, президент Франції Еммануель Макрон вже мав контакти щодо цього з деякими лідерами і є позитив від деяких із них. Може йтися, зокрема, про Італію та Німеччину, які вже публічно оголосили про готовність направити свої сили до України, якщо угода з Росією передбачатиме контрольовану лінію зіткнення сторін, та якщо на це погодиться Москва і Київ. Як відомо, президент Франції раніше вже пропонував спрямувати до України війська країн-членів НАТО. Зокрема, таку сенсаційну заяву він зробив на другу річницю після початку повномасштабного вторгнення. Але тоді його ініціативу досить прохолодно зустріли і в адміністрації Байдена, і в самому ЄС. Однак ця тема почала знову широко обговорюватися у кулуарах після президентських виборів у США, де, як відомо, переміг Дональд Трамп. Згідно з повідомленнями The Wall Street Journal, саме новообраний президент США запропонував розмістити європейські війська в Україні для контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Європа може стати ключовим гравцем у забезпеченні стабільності в регіоні, але цей процес навряд чи проходитиме під егідою ООН. Адже можливість створення миротворчої місії блокується правом вето Росії та Китаю в Раді безпеки. Водночас мало ймовірно, що цю місію очолить війська НАТО, адже такі країни, як Угорщина та Словаччина, можуть завадити ухваленню відповідного рішення. Оптимальним варіантом видається створення європейської озброєної миротворчої місії, до складу якої мають увійти Збройні сили Британії та Франції, двох ядерних держав. Також до місії можуть долучитися країни Балтії, Польща та Фінляндія, які межують із Росією та Білоруссю й мають стратегічний інтерес у забезпеченні регіональної безпеки. У Брюсселі Володимир Зеленський і генсек НАТО Марк Рютте також зустрінуться з лідерами, главами урядів та інших представників країн Європи. Наразі відомо, що НАТО пообіцяло 19 систем ППО для захисту української критичної інфраструктури. Також президент Зеленський підтвердив інформацію щодо січневого візиту від спецпредставника США Келлога до України. Очікується, що Келлог відвідує Київ для зустрічей з українським керівництвом, щоб обговорити можливості припинення війни.
Ми розглядаємо деякі плани, щоб поїхати і просто вислухати, не вести переговори, тому що ми ще не є частиною уряду, але дійсно послухати цих людей. Ми розглядаємо розклад на найближчий час, щоб зробити це в близькій перспективі і мати правильні елементи, які зможемо презентувати президенту Трампу, щоб президент Трамп ухвалив рішення, що він хоче зробити.
Келлог також вважає, що війна в Україні може вирішитися протягом наступних місяців. Відповідаючи на питання про те, чи може Трамп запросити президентів України та Росії на свою інавгурацію, Келлог не став виключати такої можливості.
Коли йдеться про Україну та Росію, я дійсно вірю, що це може вирішитися протягом наступних кількох місяців. Єдина людина, яка може це зробити, це президент Трамп, і він це зробить. Вони втомилися вбивати один одного там.
Келлог вважає, що Україна та Росія досягли виснаження сил у війні та готові до мирних переговорів. Він порівняв ситуацію з бійкою в клітці, де потрібен арбітр для припинення конфлікту, і висловив думку, що Трамп може стати таким посередником. Він підкреслив, що росіяни використовують таку ж тактику, як під час Другої світової війни. Вони кидають величезну кількість військ, що призводить до масових втрат з обох сторін. Це класична війна на виснаження. На його думку, це той момент, коли обидві сторони повинні зробити крок назад і почати перемовини. Келлог впевнений, що Дональд Трамп має енергію, бачення та здібності для того, щоб стати посередником у мирних переговорах.
Я вірю, що президент Трамп, який дав таку обіцянку під час передвиборчої кампанії, виконає її. Я думаю, це може статися цього року.
Разом із тим Зеленський висловив сумніви щодо успішності місії Келлога, бо не вірить, що Путін хоче завершення війни. Нагадаємо, що мирний план Келлога передбачає зупинку бойових дій на початок переговорів, припинення підтримки України з боку США в разі відмови від переговорів РФ і навпаки посилення, якщо Росія не погодиться на переговори, а також відмову України від вступу до НАТО на невизначений час та прискорений вступ до ЄС. Водночас Зеленський у Брюсселі заявив, цитую, що Україна не чекає запрошення в НАТО, вона бореться за нього. Президент також відкинув можливість зменшення армії навіть після запрошення в НАТО.
Найкраще – це сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права, у будь-якому разі, навіть на шляху до НАТО. Доки ми не в НАТО, ми ризикуємо.
Окрім того, Зеленський визнав, що Європі буде важко самостійно підтримувати Україну без допомоги США. І додав, що важливо домовитися про збільшення військової підтримки, адже лише разом США та Європа можуть зупинити Путіна. Раніше Зеленський також заявляв, що Україна не готова капітулювати перед Росією чи погоджуватися на заморозку війни. За словами президента, Україна вже багато років бореться за свій суверенітет і не збирається відмовлятися від незалежності через будь-які зовнішньополітичні рішення. Глава держави додав, цитую, «Трамп знає про бажання не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки президентів чи прем'єр-міністрів не прагнули оголосити про припинення війни, Київ не буде здаватися чи відмовлятися від своєї незалежності».
Скільки б не було президентів, прем'єр-міністрів на будь-якому континенті, які хочуть просто, щоб швидко завершити війну і нехай забути Путіну і пробачити всі ці вбивства, ми не пробачимо.
Тому що ми дуже поважаємо право, міжнародне право, ми поважаємо закон. І я вважаю, що так не можна просто забути все, що було. В цьому і є небезпечність, коли кажуть: окей, давайте зараз просто заморозимо все, заморозимо війну, а потім будемо вже домовлятися з русскими. Ні. Ми нічого Путіну не збираємось пробачати. Він вбив багатьох наших людей. Просто цивільне населення. Він вбивав і продовжує щоденно вбивати.
Водночас Зеленський зауважив, що обраний президент США Дональд Трамп прагне якнайшвидше знайти вирішення цього конфлікту. Однак наразі немає доступу до всіх необхідних даних. Зараз Трамп ще не перебуває в Білому домі, а тому не має доступу до всієї інформації – розвідки, Пентагону, дипломатичних каналів тощо. Коли він матиме такий доступ, Україна зможе говорити на одному рівні, володіючи однаковим обсягом інформації. Тим часом Володимир Путін 19 грудня заявив, що Росія рухається до вирішення першорядних завдань так званої СВО, але зауважив, що не може загадувати, скільки ще ж вона протриває. Він також заявив про готовність до розмови та зустрічі з Трампом у будь-який час, додаючи, що впевнений, що буде про що поговорити з наступним президентом США. А от журналіст NBC просто в лоб заявив Путіну, що коли той зустрінеться з Трампом, то буде слабшим лідером. Путін вже пообіцяв своїм прихильникам, що ЗСУ, цитую, точно з Курської області виб'ємо, але зам'явся, коли запитали про конкретну дату. Також бункерний видав, що Росія збільшує армію та силові підрозділи до 1,5 мільйона осіб. Окрім того, прозвучала й наступна теза, цитую: «Нам є з ким розмовляти в Україні, там багато наших хлопців». Та запропонував західним експертам, які критикують «Орєшнік», назвати будь-який об'єкт у Києві і зосередити там усі сили ППО. Подивимось, що вийде, додав він. Та чомусь промовчав про гарнезні удари по Росії. От, наприклад, в ніч проти 19 грудня в Ростовській області було так.
Я вижу. Попали по заводу. Горит, горит, видно.
Гарно, правда? Але про це Путін чомусь мовчить. Зате повторив свою мантру про те, що Росії вистачить сил та коштів, щоб відновити всі свої історичні території. А на запитання про те, чи готовий до компромісів під час переговорів з Україною, відповів, що політика і є мистецтвом компромісів, і Росія завжди готова до переговорів. А як думаєте ви, що нового придумав Путін та чи закінчиться війна в 25-му? Напишіть нам у коментарях. А у мене наразі все, і я вам кажу до зустрічі.